Що там було, ніх, ніхто ж не знає. Він в середу зв- телефонував останній раз. В четвер він не вийшов на зв'язок, і ми почали переживати. Ну, а далі вже та те, що є.
Оце зайшли танки, ото двадцять другого числа із російської території. І все це розбили. І остався оцей один блокпост. Оце у десятьох, тоді шість здалося в плен, а в чотирьох вони оце сражалися до кінця.
Святий Боже.
Самі сепаратисти сказали, що є полонені, є вбиті, а ці хлопці не здалися в полон. Їх прийшлося уничтожити. Ну, він відбивався до останнього.
Бачили, як вони перед ним, перед ним вони схиляли голову. Вони сказали, що знамено, він тримав знамено до останнього, знамена України. Він загинув із знаменем України. Таких чоловіків справжніх дуже мало, але вони є. І це дійсно один з тих, хто є справжній чоловік.
І оці воїни засвідчили свою любов своїм життям. За нас з вами. За те, щоб не було тут бомбьожок. Щоб не пустити оту коросту розділення сюди, на нашу землю. Ми знайдемо спільну мову один з одним. Ми домовимося. Не треба нам допомагати. Ми знайшли там на волонтерів, вийшли, вони нам машину е, е, виділили машину, і ми з, з водієм, своїм водієм, я і, і водій, ми поїхали, забрали тіла хлопців. Це героїзм, що хлопці ці пішли і захищають нас. Я бачу різницю між там і між тут.